Причіпні пневматичні посівні комбінації AEROSEM від Pöttinger тепер доступні у 6-метровій версії. У поєднанні з активним обробітком ґрунту машина демонструє високу продуктивність із максимальною гнучкістю використання. У пріоритеті завжди максимально можливий захист ґрунту та ідеальне закладання насіння. Поздовжньо розташований насіннєвий бункер, розділений по центру, має місткість до 4600 літрів. Такий великий об'єм допомагає значно збільшити інтервали між завантаженнями, що економить дорогоцінний час під час сівби. У поєднанні з робочою шириною 6 метрів це забезпечує високу продуктивність посіву. Компоненти машини розроблені для максимальної довговічності. Для підготовки посівного ложа використовується ротаційна борона Lion 6002C. Вона складається з масивних компонентів, які легко справляються з найсуворішими вимогами та довгими годинами роботи. Машина допущена до використання з тракторами потужністю до 500 кінських сил. Перевірена система бункера під тиском розроблена для найвищих норм посіву. Вона гарантує точний висів різних видів насіння. Кожна частина бункера має окрему систему дозування, які потім об'єднуються в єдиний насіннєпровід за системою Single Shot. З подвійними дисковими сошниками Dual Disc посів здійснюється на міжряддя 12,5 см. Завдяки ідеальному розподілу площі живлення забезпечується швидке змикання міжрядь і мінімізуються умови для росту бур'янів. Це забезпечує надійний старт росту ваших культур з метою оптимального використання потенціалу врожайності та високої якості продукції.
Успішніше з PÖTTINGER.